Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин і вся актуальна інформація про події дня далі. У студії працює Наталя Болдинська. тисячу двадцять четверту добу поспіль ворог нищить українську інфраструктуру та обстрілює мирні міста. Під комбінованою атакою тринадцятого грудня перебувала енергетика, транспортна та критична інфраструктури. Ворожих ударів зазнали Київщина, західні та центральні регіони країни. В деяких областях введені екстрені відключення світла. На Донеччині під обстрілами перебували Краматорський, Бахмутський та Покровський райони. Пошкоджені приватні будинки, газогони, лінії електропередач, гаражі та автівки. Зранку тринадцятого грудня окупанти вдарили по Мирному. На Харківщині, за попередніми даними, дві людини поранені. Це працівники цивільного підприємства. Деталі щодо руйнувань з'ясовуються. Вночі та зранку росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано одинадцять вибухів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Важлива розмова з командирами різних ланок була. Комбати, старші офіцери, потрібні зміни в тренуванні військових, в навчальних центрах, також в самих бригадах увесь ефективний досвід навчання треба масштабувати і швидше. Бойова бригада часто це найкращий інструктор, дуже правильна річ – це кошти прямо в бригади, щоб вони на свій власний розсуд купували дрони саме, які їм потрібні. Кошти ми збільшуємо.
Під комбінованою атакою ворога перебувала і Херсонщина. Російські військові били по цивільній інфраструктурі, житлових кварталах. Зокрема, пошкодили три багатоповерхівки та чотири приватні будинки. Також окупанти понівечили газопроводи та приватні автомобілі. Через російську агресію двоє людей загинули і ще двоє дістали поранення. З ер ес зе ве, ракетами і дронами ворог гатив по Запорізькій області. Впродовж доби окупанти завдали двісті п'ять ударів по дев'яти населених пунктах. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житла. Ворог також атакував дроном Куцурубську громаду, що на Миколаївщині. Внаслідок цього в населеному пункті Солончаки була пошкоджена лінія електропередач, яку вже відновлено. Постраждалих немає. Сили оборони України на варті безпеки. Протягом минулої доби ворожу орду зменшили на понад тисячу триста окупантів, а також демілітаризували шістдесят п'ять безпілотників, п'ятдесят одиниць автотранспорту, тридцять один броньовик, шість гармат і п'ять танків. Вночі сили П П О України збили вісімдесят крилатих ракет, балістичну, вісімдесят шахедів і ще сто п'ять дронів локаційно втратили.
Українська авіація, ракетні війська та артилерія протягом минулої доби вразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. По всій лінії фронту українські армійці відбили двісті десять атак ворога на різних напрямках. Українські оборонці за тисячу двадцять чотири дні знищили такі сили ворога: триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, понад тисячу засобів П П О, більше двадцяти тисяч безпілотників, понад дев'ять з половиною тисяч танків, більше дев'ятнадцяти тисяч бойових броньованих машин, понад двадцять одну тисячу гармат, більше тисячі двохсот ер ес зе ве, понад тридцять одну тисячу одиниць автотранспорту, більше двох з половиною тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад сімсот шістдесят тисяч ворожих солдатів. Артилерія великого калібру та дрони – цей арсенал зброї російські окупанти використовували до опівночі по Нікополю та Покровській громаді. Внаслідок атак пошкоджено сім приватних будинків, газогін та лінії електропередач. На щастя, без загиблих. Напередодні протягом дня агресор атакував Нікопольщину дронами та відкривав вогонь з гармат великого калібру. Під прицілом були Нікополь, Марганецька, Покровська громади. Поранено п'ятдесятиоднорічну жінку, але її життю нічого не загрожує. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено одинадцять приватних будинків, господарські споруди, підприємство, магазин, газогін та лінії електропередач. У Кривому Розі на вулиці Спаській Audi влетіла в джип. За попередньою інформацією, він стояв на тимчасовій зупинці, люди з автівки пішли до перукарні. Минуло буквально десять хвилин, як в джип влетіла Audi. Його від удару з дороги змістило на узбіччя. Ймовірно, Audi намагалася здійснити обгін, і маневр завершився невдало. В обох автівок сильні механічні пошкодження, але, на щастя, без постраждалих. На місці автопригоди працювали правоохоронці, які будуть з'ясовувати всі деталі Д Т П. Мешканці Кривого Рогу продовжують виживати в холодних оселях. Попри обіцянки державної Криворіжтеплоцентралі увімкнути опалення ще восьмого грудня, тепло так і не дійшло до багатьох будинків. У квартирах, де подача теплоносія таки є, тиск настільки низький, що батареї ледь теплі, а температура в кімнатах не перевищує п'ятнадцяти градусів. Люди скаржаться на сирість, плісняву та холод. Тож як мешканці борються за тепло у власних домівках та чому підприємство не виконує своїх зобов'язань, дізнавались наші кореспонденти.
Абоненти державної Криворіжтеплоцентралі, підпорядкованої НАК «Нафтогаз України», опинилися в льодяній пастці. Опалювальний сезон у Кривому Розі стартував ще двадцять першого листопада. Але абоненти цього горе-підприємства вже майже місяць чекають на обіцяне опалення. Термін, до якого Криворіжтеплоцентраль обіцяла його ввімкнути, а саме восьме грудня, давно минув. А сім'ї з маленькими дітьми та пенсіонери досі в холодних оселях. Температура в оселях ледь сягає десяти градусів, у деяких квартирах і того менше. Через низький тиск у системі теплоносій до багатьох батарей просто не доходить. Люди змушені спати одягненими, накриватися трьома ковдрами, грітися пляшками з гарячою водою і вмикати обігрівачі, хоча платити за електроенергію багатьом не по кишені.
Равносильно, що коло під'їзду візьміться за трубу, те в моїй квартирі п'ять-шість градусів тепла. Як? Можна? Шапка, три кофті, три одіяла на мені. Все. Отоплення, яке отоплення? Включаєш обогріватель, це буквально на п'ять минут.
У таких умовах не лише неможливо жити, а й просто залишатися здоровим, зазначає пані Валентина, що мешкає по вулиці Єгора Біркуна, вісім. Її будинок, за статистикою державної теплоцентралі, вже підключений до теплоносія. Попри те, що від російської атаки постраждала зовнішня частина будинку, наразі ж ворог завівся прямо в її оселі. Через відсутність нормального теплопостачання у квартирі п'ятнадцять градусів і на стінах постійно з'являється пліснява. Через постійний холод почали руйнуватися шпалери, псуватися меблі та інші елементи інтер'єру.
Мерзнем, мерзнем, а вважається, зараховують, що у нас опалення вже включено. Ми зверталися і в теплоцентраль, і кругом зверталися. Ну, так воно все на місці і стоїть.
Люди не можуть жити в таких умовах, тим більше, що серед мешканців є діти та пенсіонери. Разом з небайдужою мешканкою будинку, пані Світланою, ми спробували звернутися до Криворіжтеплоцентралі. А зараз ми зателефонуємо на гарячу лінію Криворізької теплоцентралі, яка, за їх словами, повинна працювати цілодобово.
Ви телефонуєте зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Ну ось тут одні обіцянки. У Криворізької теплоцентралі гаряча лінія працює так, як і батареї. Люди обурені тим, що теплоцентраль не виконує своїх обов'язків, а гаряча лінія підприємства майже не працює. Якщо все ж таки вдасться дозвонитися, то людям радять звернутися до житлових кооперативів, які не мають жодного стосунку до проблем з низьким тиском у системі, за яку відповідає саме теплоцентраль.
Потерпаємо ми від холоду і дуже сиро. Вологі стіни, лізе пліснява, і це вже був зроблений в нас ремонт, тому що тут просто неможливо було жити. У нас є подача, нам так кажуть, тепла немає.
Ну, вже нам нарахували.
Люди побоюються, що якщо ситуація не зміниться, це може призвести до серйозних аварій на комунікаціях, і тоді відновити подачу тепла стане ще складніше. Станом на тринадцяте грудня, за словами Василя Володіна, члена правління НАК «Нафтогаз України», підключили до опалення тисячу сімсот тридцять вісім будинків з тисячі дев'ятсот п'ятдесяти шести. Тобто досі без усілякого опалення залишаються двісті вісімнадцять будинків. А як опалюються ті, що підключені, ми з вами побачили. Надія помирає останньою, тож абоненти державної теплоцентралі сподіваються, що врешті-решт підприємство виконає свої обіцянки. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Вшанували пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям і здоров'ям, аби зберегти наше майбутнє. До Дня ліквідатора, який щорічно відзначається чотирнадцятого грудня, представники міської та районної влади, волонтери, криворіжці, які брали участь в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та просто небайдужі містяни зібралися, аби покласти квіти до пам'ятного знаку пам'яті чорнобильців. Як пройшла ця церемонія, розкажемо в наступному сюжеті.
Напередодні Дня ліквідатора, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зустрівся з криворіжцями, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, та разом з ними поклали квіти до пам'ятного знаку пам'яті чорнобильців, що знаходиться на проспекті Миру. Аварія на ЧАЕС стала найбільшою техногенною катастрофою за всю історію ядерної енергетики і змінила екологію не тільки в Європі, а й в усьому світі. Щороку чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС, або, як його просто називають, День ліквідатора. У цю дату згадують усіх, хто, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, зберіг нам майбутнє і кого, на жаль, уже немає серед нас. У ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС брали участь наші земляки, криворіжці. Пан Геннадій був відправлений до Чорнобилю у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, де протягом п'ятдесяти п'яти діб ліквідовував наслідки техногенної катастрофи.
Взагалі я був, звісно, в ремвзводі, які займалися в основному ремонтом техніки, та, що працювала на, на станції. О, і взагалі я сварщик-резчик. О, де треба було що там різати, варити, це була моя робота. Або ти отримуєш максимальну дозу і тебе міняють, або якщо був великий, як правильно сказати, призив, да, О, то тоді вже міняли, в кого і менше було.
Зараз у Кривому Розі проживає понад три з половиною тисяч безпосередніх учасників ліквідації наслідків аварії, їх родин та потерпілих від катастрофи. З початку дві тисячі двадцять четвертого року грошову підтримку з міського бюджету отримали всі чорнобильці на загальну суму понад тринадцять з половиною мільйонів гривень. У тому числі допомогу отримали майже шістсот дев'яносто вісім родин померлих чорнобильців на загальну суму понад п'ять цілих шість десятих мільйонів гривень.
Місто опікується нашими чорнобильцями, ми вважаємо їх героями. Ми завжди пам'ятаємо їх подвиг, завжди вшановуємо померлих, загиблих чорнобильців, а також дякуємо живим. Тому що той подвиг, який вони вчинили, ну, він зберіг не лише Україну, а й планету. Попри погоду таку зимову, зібрались у нас декілька громадських організацій і представники з різних районів. Тому ми їм дуже вдячні за те, що вони знаходять час, сили, мужність.
Подвиг ліквідаторів аварії на ЧАЕС назавжди залишиться символом мужності, самопожертви та безмежної відданості людству. У наступному дві тисячі двадцять п'ятому році для чорнобильців та членів їх сімей будуть збережені всі виплати матеріального забезпечення, розмір яких залишиться на рівні поточного року. Крім того, всі вони отримують безкоштовні продуктові набори. Кривий Ріг робить все можливе, щоб ці люди відчували підтримку та допомогу від рідного міста. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Шануймо тих, хто бореться за нашу свободу, і пам'ятаємо про тих, хто поклав за неї життя. Вже скоро на вулицях міста з'явиться новий патріотичний плакат на честь наших захисників. Створили його в одній зі шкіл міста. Це двадцятиоднометрове полотно, і планують презентувати його ходою тридцятого грудня. Тож як буде виглядати цей витвір мистецтва та що на ньому буде зображено, дивіться далі у сюжеті.
Новий патріотичний плакат на вулицях міста. У Криворізькій гімназії номер десять на білому полотні вимальовуються букви. Це процес створення банеру. Зокрема, долучилася до роботи і дванадцятирічна Таїсія. Дівчинка з самого дитинства займається творчістю, тому на прохання допомогти погодилася навіть не роздумуючи.
Мене запросили вчителі і ця компанія для того, щоб допомогти намалювати банер. Цей малюнок доволі простий, но на такой ткани довольно сложно малювати. Для начала надо накреслити форму і об'єм рисунку, а, а потім потихоньку нарисувати части этого рисунка.
Ідея створення плакату виникла не так давно, проте одразу ж приступили до реалізації. З приміщенням для роботи допомогла рідна гімназія організаторів. Відтак розмістили двадцятиоднометрове полотно у коридорі та приступили до роботи.
Будуть і символи, і напис, і щит буде намальований. Єдине, що можу сказати, що він буде в честь полеглих героїв нашої держави. Ідея виникла, щоб люди пам'ятали про полеглих героїв нашої держави та не забували, що треба віддавати шану людям.
Спочатку наносили ескіз олівцем, опісля на чорно-білому полотні почали фарбами вимальовувати яскраві барви. Основні кольори розпису – синій, жовтий, чорний та червоний, бо саме вони є символами нашої країни, сили та незалежності, адже плакат присвячується саме нашим захисникам.
Вчора прийшли до нас хлопці і звернулися з проханням допомогти їм з наданням приміщення для того, щоб вони малювали банер. Почуття цього патріотизму, воно, ну, коли в такий час настає і всі об'єднуються і теж приймають в цьому участь, то, звісно, ну, досить таке хвилювалося, схвилювало.
Загалом, завдяки старанням учнів, вчителів та організаторів, розпис патріотичного полотна закінчили за один день та залишили до повного висихання. Вже тридцятого грудня витвір мистецтва має з'явитися на мосту поблизу дев'яносто п'ятого кварталу. Наша знімальна група вже бачила кінцевий результат, але ми зберігаємо таємницю, яку розкриють організатори на урочистій ході наприкінці року. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Перший міський.
Цього тижня в ДЮСШ номер десять відбулась спортивна подія – зимовий чемпіонат міста з плавання. У змаганнях взяли участь двісті юних спортсменів із різних спортивних шкіл міста. Тож які категорії дітей боролися за перемогу та скільки тривали змагання, вже готова розповісти Ксенія Мартинюк.
Цього тижня у ДЮСШ номер десять пройшли змагання з плавання серед кадетів молодшої категорії. двісті учасників із різних спортивних шкіл міста змагалися за перемогу. У Кривому Розі робиться все можливе для розвитку юних спортсменів. Попри труднощі, пов'язані з пандемією та воєнним станом. У місті збережена робота всіх десяти ДЮСШ, а завдяки облаштованим в них коштом міського бюджету укриттям, діти мають змогу відвідувати офлайн-тренування. Проведені цього тижня змагання стали важливим кроком для плавців, так як вони передували підготовці до чемпіонатів в області, які розпочнуться вже у січні.
Уже, як ви бачите, чемпіонат міста Проводиться по дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році, де ми готуємо вже їх на чемпіонат України. Це їх вже вік, це вже їх перспектива на наступний рік. Ми, у нас працюють зараз всі бази, і думаю, що ми вже будемо якби наздоганяти те, що пропущено.
Зимовий чемпіонат міста тривав два дні із запланованими дистанціями: дванадцятого грудня двісті метрів комплексним плаванням та сто метрів довільним стилем для спортсменів з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік народження. А тринадцятого грудня діточки, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року народження, долали дистанцію п'ятдесят і сто метрів усіма стилями плавання.
Зараз відбувається чемпіонат міста серед кадетів молодшої категорії, дівчата та хлопці, одинадцятий та молодший вік. Допуск по розрядам третій дорослий і юнаки, ой, юни, ну там молодші спортсмени, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий вік. Вже декілька спортсменів з інших, із нашої школи виступали на чемпіонаті України, посідали четверті до десятого місця.
Усі переможці змагань отримали грамоти та неймовірні емоції від участі. Чемпіонат міста завершує спортивний рік для юних плавців. І вже у січні на спортсменів чекає новий етап відбору на обласному рівні. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.
І наостанок випуску ми традиційно згадуємо полеглих за незалежність. Ще одна непоправна втрата для Кривого Рогу. Місто провело у вічність солдата Володимира Стрільцова, військовослужбовця частини тридцять одинадцять Нацгвардії України. Нашого земляка не стало сьомого грудня під час бомбардування ворогом населеного пункта Новоторецьке Донецької області. Як місто провело в останній путь захисника України, бачили наші кореспонденти.
Із загиблим Володимиром Стрельцовим нацгвардієць на псевдомонгол служив у одному взводі більше півроку. Ділили всі тяготи та складнощі армійського життя під час виконання бойових завдань. Так було до сьомого грудня. Саме тоді поблизу Новоторецького Донецької області по ним прилетіла російська керована авіабомба. Від потужного вибуху загинув Володимир та ще побратими. А монгол отримав важку контузію. Нині відходить від пережитого і прийшов, аби провести бойового товариша в останню путь.
Нас вивели якраз з позицій сектора і де ми квартирувалися, наше відділення похворіли всі, бо в бліндаже там на позиції вода і это, сирость. І командир нашого відділення, покійний Яхименко Євген, прийняв рішення вивезти нас. І нас привезли І, видать, з місних хтось побачив, що движення. Пічку ми затопили, это, і по наводці туди прильот.
В цивільному житті Володимир Стрельцов працював озеленювачем. Проживав у шістнадцятиповерховому будинку на мікрорайоні Східний два. Прийшли провести в останню путь героя, що загинув на сході країни, його рідні та близькі, побратими по підрозділу, колеги по цивільній професії. Заступник голови Довгинцівської райради Микола Павлюк передав вдові нацгвардійця нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, посмертно.
Намагався вкласти ту цеглинку в перемогу нашої Богом даної держави. Нехай всемилостивий Господь упокоює біля себе, зменшить біль утрати рідним і близьким, зменшить біль утрати нам, тому що я капелан тої частини, якої не хочу сказати слово служив, а служить. Тому що душа воїна, кожна людина, а воїна тим більше, вона вічна. І зараз він з нами під час молитви, під час згадування його. А потім Господь, я впевнений на сто відсотків, забере його душу для себе в небесне воїнство.
Траурною ходою пройшлась процесія від подвір'я будинку, де мешкав Володимир Стрельцов, до машини ритуальної служби під звуки військового оркестру військової частини Нацгвардії тридцять одинадцять. Присутні в знак шани схиляли голову та ставали на коліно. Своє місце останнього спочинку солдат Володимир Стрельцов знайшов в секторі почесних поховань на центральному кладовищі міста. Вічна пам'ять та вдячність герою за його безсмертний подвиг та справу захисту України від ворожої навали. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.